Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. Вищий антикорупційний суд визнав необґрунтованим актив на один мільйон шістсот сорок тисяч гривень, який належить прокурорці Офісу Генерального прокурора Ользі Янішевській. сімнадцятого вересня ВАКС задовольнив позов САП про визнання необґрунтованим активу на суму один мільйон шістсот сорок тисяч гривень, законність набуття якого не підтверджена прокуроркою одного з департаментів О Г П. За даними «Української правди», йдеться про Янішевську. Антикорупційники з'ясували, що прокурорка одержала від своєї матері як подарунок один мільйон дев'ятсот сорок шість тисяч гривень, що призначались для придбання квартири. Проаналізувавши доходи і видатки матері прокурорки, НАЗК прийшло до висновку, що частину зазначених активів, а саме один мільйон шістсот сорок тисяч гривень, неможливо було набути за рахунок законних доходів. Зважаючи на викладене, прокурор САП звернувся до суду з позовом про визнання необґрунтованим зазначеного активу та його стягнення в дохід держави. Заслухавши доводи сторін, суд погодився з позицією прокурора САП та задовольнив позов у повному обсязі. Рішення суду може бути оскаржено протягом тридцяти днів з дня складення його повного тексту.